Вітаю, проект релокації «RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Йдемо до виробника «Екструзія в русі».
Наша компанія називається «Екструзія в русі» або англійською Extrusion in Motion. Ми створили її разом з батьком в місті Києві. Це виключно інженерна компанія була на своєму початку. Станом на двадцять четверте лютого у нас було дванадцять працівників. Наші основні напрямки роботи було, був дистрибуція високоякісних, високоточних три де принтерів та три де сканерів. Це інженерний три де друк, художній три де друк та відновлення культурних пам'яток, це скульптури, фасади досить важливих історичних будівель або якихось інших досить важливих культурних пам'яток, які можуть бути. І, власне кажучи, саме культурний напрям, він створив нашу експертизу в галузі створення з пластикової деталі металевої деталі. Тобто за допомогою три де друку ми навчилися створювати деталі з цвітного металу, з кольорового металу, з бронзи, міді, латуні. двадцять четвертого лютого ми були в Києві, почалася війна, з нами виїхали п'ять співробітників. Я єдиний, хто живе безпосередньо в Києві, всі інші живуть в Гостомелі. І Гостомель, на відміну від Києва, одразу почув все це, і вони перші чотири години разом з сім'ями були в підвалах. За два-три дні, коли ми вже перемістилися, ми одразу стали приймати рішення, аналізувати інформацію, аналізувати стан, що і як нам робити. Були дуже складні моменти з тим, що абсолютно не вистачало жодних автомобілів, були дуже великі проблеми транспорту. Неможливо було знайти навіть транспорт для того, щоб нормально перевезти безпосередньо своє обладнання. Як нам сказали, якщо ви не державна компанія, ніякої релокації для вас не може бути. Тобто досить навіть такі були фідбеки. Ми своїми силами ми вийшли на волонтерів, які абсолютно безкоштовно для нас привезли обладнання, все, коли ми вже домовилися по Франківську. Найбільш такою чудовою, детальною, з тим, що ми могли б зустрітися і все Продискувати кожен пункт. Це був Прикарпатський національний університет. Під час зустрічі виявилося, що у нас повністю сходяться інтереси. Інтереси в тому, що ми можемо допомогти навчальному процесу і будь-яким навчальним науковим проектам, які є всередині університету. А університет, в свою чергу, допоможе нам з пошуком приміщення, де б ми могли розміститися. Університет допоможе нам з житлом. А до того у нас ще були пропозиції від деяких заводів з Львівщини, безпосередньо Львів, які до військового сектору відносяться. І мушу сказати, що нам також запропонували там деякі такі пропозиції, але там був просто нам пропонували цех і більше нічого. Після того, як ми вже обрали IvanoFrankivsk, той цех, який на Львівщині, він був зруйнований. В цей цех потрапила ракета і, власне кажучи, ми бачили, що на той момент, ну, як і зараз, ми ніде, в принципі, ну, кожен з нас не, не може під час, поки є війна, почувати себе в повній безпеці. У кожного з нас є своя роль по тому, як наблизити перемогу. Наше завдання – це безпосередньо оцей набір наших компетенцій, який виливається у наступні продукти, які ми зараз можемо реалізувати і проєктуємо, виробляємо. У першу чергу це напрям турнікетів. Друге – це медичні ортези, системи е- виробництва ортезів за допомогою три де-сканування, три де-друку і е, програмування, яке дозволяє створити ортез за лічені години і надрукувати його протягом десяти-п'ятнадцяти годин, тобто за одну добу людина вже може приміряти. Ми зараз розпочали пошив аптечок, виготовлення композитних поверхонь, наприклад, для безпілотних літаків. шістдесят відсотків нашого виробничого потенціалу ми вирішили сконцентрувати саме в Івано-Франківську через потенціал, який зараз, по суті, з'являється завдяки вимушеній релокації різних бізнесів або проєктів саме сюди, або взагалі от сюди до західного регіону. Безумовно, моменти з логістичної привабливості для нас, тому що ми можемо досить швидко вирішити ті чи інші завдання по комунікаціях з такими країнами, як Угорщина, Румунія або, або Польща.
Нам дуже комфортно себе почувати в місті, для якого дуже важливі культурні аспекти, поведінкові аспекти, які базуються на взаємоповазі, на вірі, на любові. Ми не так часто відчуваємо це в Києві через те, що темп розвитку міста і інші якісь моменти, вони зашвидкі. І все ж таки нам, безумовно, наші виробничі цілі дуже комфортно реалізовувати саме в такому чарівному місті, яким є Франківськ.